Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас на заняття завітала осінь-чарівниця. А у нашої осені є осінні брати місяці. Ви їх пам'ятаєте? Перший – вересень, другий – жовтень, а третій – листопад. Скільки всього осінніх місяців? Вірно, три. А який зараз місяць? Правильно, зараз місяць жовтень. А який був місяць перед жовтнем? Вірно, був вересень. А який буде після жовтня? Так, листопад. Осінь вирішила подарувати нам свої золоті листочки. Вона засипала ними все-все навколо. А ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам дуже цікаві завдання. Як ви думаєте, ми зможемо їх виконати? Справимось? Тож спробуємо. Перший листочок – це рахівничка. Давайте пригадаємо з вами пряму і зворотню лічбу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотній рахунок. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер порахуйте прямим рахунком від трьох до семи. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Зворотнім рахунком від восьми до чотирьох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Молодці.
Другий листочок – це цікава гра завдання. Погляньте. Два калачика і один каравай. Скільки всього? Вірно. Три. Два батона і один. Скільки всього? Вірно. Три. Два кексика і один круасан. Скільки всього? Вірно. Три. Два білих хлібчика і один сірий. Скільки всього? Молодці! Три. Два й один подружки давні і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру три. Давайте пригадаємо склад числа три. Три – це один і два. Два і один. Наступний листочок – цікаве завдання. Треба порахувати, скільки якого хлібчика є на поличках. Скільки кексиків? Один, два, три, чотири. Скільки? Чотири. Отже, покласти треба цифру чотири. Скільки пиріжків? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього? Вірно, п'ять. Скільки калачиків? Один, два, три. Скільки всього? Вірно, три. Скільки сірого хлібчика? Один, два, три. Скільки всього? Вірно, три. Скільки сірих кирпичиків? Один. Скільки білих? Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки калачиків? Один, два, три.
Скільки короваїв? Один, два. Скільки ватрушок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Скільки всього? П'ять. Молодці! Справились із завданням. Наступний листочок – загадка. Три у мене сторони, міцно з'єднані вони, а між ними три кути. Хто я, відгадаєш ти? Так, це трикутник. Погляньте на ці картки і визначте, яка фігура зайва. Яка фігура зайва? Вірно, овал. Чому? Тому що немає кутів. Правильно. Яка фігура зайва? Вірно, квадрат. Чому? Тому що має чотири кути, а трикутники три. Яка фігура зайва? Вірно, трикутник. Чому? Тому що має три кути, а круги кутів не мають. Яка фігура зайва? Вірно, ніяка, тому що всі три трикутники однакові. Золота осінь на згадку про нашу подорож дарує вам останнє цікаве завдання. Домалюйте предмети і подумайте, на яку фігуру вони схожі. Сьогодні ми з вами повторили лічбу, назви місяців, вчились співвідносити кількість предметів з цифрою, закріпили склад числа три та геометричну фігуру трикутник. Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!